Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні знімаємо вам Сінтаї 240 і 244 моделі. Це, соответственно, у нас задніприводний трактор і повноприводний трактор. Чим вони відрізняються, що в них спільного, скільки вони коштують і чи варто цю техніку брати в 2025 році. Почнемо, як завжди, з моторів. Мотори на цих тракторах будуть однакові, так само, як і коробки. Мотор тут КМ 385 стоїть, трьохциліндровий. Дизельний, звичайний атмосферний двигун, без турбін, без нічого. Коробка сінтаївська, три передачі вперед, одна назад, перемикання по центру, перемикання йде одним важелем. Тобто у вас і повишені, і поніжені перемикаються цим важелем, і так само вмикається передача. Відмінність буде по приборкам, вже одразу видно, тому що на тракторі 244 і на 240 LX, це широка резина, це моделька на вузькій резині, буде приборка електронна, а тут ще стоять датчики. Я думаю, що ціна питання не сильно відрізняється, що поставити 5 датчиків, що приборку, просто так зробили, щоб модельний ряд відрізнявся. Самі капоти виконані повністю з металу, тобто металева сітка, металевий корпус, тільки оці от пластикові накладки йдуть. Додаткове освітлення, лінзи світлодіодні. Дуже класно, до речі, світять. Біле світло дуже яскраве. На 240-му це задній привід, соответственно, передня балка у нас шаровий міст має, балка розсувного типу і кермування таким трактором іде механічно. От у вас рульова тяга, і ось, по суті, вона. Тобто у вас вал черв'ячного типу, обертаєте, і тяга у вас повертає або вліво, або вправо, без гідропідсилювача. По суті, на такому тракторі гідропідсилювач не потрібен, тому що нагрузка на передок у вас мінімальна. По колесам 9,5, чи 7,5 20 і 4, 5,14, вибачаюсь. Значить, по валам. Вал тут 50-й, розсувна колія, можна розсунути вже до 1,20 м, так само і передню можна розсунути. Задня у нас стоїть трьохточка, вал відбору шестишліцевий, два гідровиходи, є розпорка між крилами на всіх моделях, вона присутня, бачите, додали, щоб більш жорстка конструкція була. Гідравліка, ось у нас рычажок працює в трьох режимах, вгору, вниз примусово, вірніше, вгору примусово, вниз під своєю вагою, плюс плаваючий режим. Також у нас іде блокування диференціалу, вмикається вал відбору окремо важелем. Ну, в принципі, все просто в користуванні. Так, під пальці. Пальці у нас 20 йдуть в комплекті, тобто під стандартний. Можна поставити 1,40 м фрезу, можна 1,25 м. Причіпний механізм також у комплекті. Задні барабани, задні чулки сінтаївські, оригінальні.
Переходимо до 244 моделі. Задня частина, в принципі, не буде нічим відрізнятися, тобто все аналогічно. Буде відрізнятися, перше, це під'єднання вже переднього приводу, як я і сказав, да, тобто окремий важіль. І друге, це додатковий насос, розширювальний бак і гідропідсилювач замість механічної тяги. І ще на 244-х ельках моделях стоять передні мости більші, потужніші. Тобто тут у вас стоїть 40-й передній чулок і 40-й редукторний міст. Це зробили для того, щоб можна було ставити на такі маленькі бюджетні трактори лопати, щітки і так далі, і працювати. Тобто можна поставити вже 1,5, 1,6 відвал, товстий, такий нормальний, з гідравлікою навіть. По колесам теж відмінність є. Тут резина більш широка, 9,5 20 і 6,14. Довантаження на передньому мості у нас 24 кг, це небагато, і 17 кг на задніх колесах. Вони, в принципі, однакові. По вазі, значить, цей трактор тона 70, цей трактор тона 50. Там різниця невелика, тому що, по суті, майже все однаково, окрім там деяких відмінностей. Так, по акумуляторам. 77-й акумулятор стоїть і на тому, і на тому. Це дуже надійні акумулятори, тобто взимку, в будь-який період часу можна спокійно заводити. Трактор буде дуже класно себе почувати, безпроблемно, тобто без нюансів. По цінам. На сьогоднішній день xingtai 240 L в новому кузові вартує 4100 доларів. Такий трактор вартує 5150 доларів. Тобто, по суті, 1000 доларів різниці за передній міст, за передній привод і гідропідсилювач керма. Якщо вам сподобалась дана техніка, можете замовити її за номером, який бачите у себе на екрані. Переходьте в коментарі, пишіть, який вам трактор сподобався більше і чи купили б ви його собі. Всім гарного дня!